Серпень приніс гривні несподіваний спокій. Долар поступово дешевшав, а українська валюта міцнішала. Але чи надовго? Експерти попереджають, що вересень може все змінити. Коливання курсу можливі вже найближчими днями. То що буде з доларом і євро? Що вигідніше купувати зараз? Усі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Наприкінці серпня долар спробував вирости в ціні, але невдало. У банках і пунктах обміну валют середній курс за 2 дні, 26-27 серпня, виріс у продажу відразу на 18 копійок до 41 гривні 70 копійок за долар. Однак на кінець тижня, місяця і літа, тобто 31 серпня, повернувся до попереднього рівня. Євро, у свою чергу, продемонстрував незначне зростання і завершив місяць на рівні близько 48 гривень 50 копійок. Курс купівлі мінявся синхронно з курсом продажу. 25 серпня він досяг максимуму у 48 гривень 20 копійок, а на неділю 31 серпня зупинився на 47 гривень 87 копійок, плюс 7 копійок за тиждень. Найвища ціна продажу євро була 48 гривень 80 копійок, найнижча – 48 гривень 37 копійок. Максимальний курс купівлі становив 48 гривень 20 копійок. За серпень на білому ринку готівковий євро здорожчав у середньому на 15 копійок у продажу і на 18 копійок у купівлі. На нелегальному ринку, за даними сервісу Міняйло та сайту Finance.ua, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, курс долара коливався у продажу в межах 5 копійок. На неділю 31 серпня було 41 гривня 35 копійок, а от курс купівлі швидко знижувався. Курс євро у нелегалів коливався протягом тижня від 48 гривень 25 копійок до 48 гривень 70 копійок у продажу і від 48 гривень 10 копійок до 48 гривень 32 копійок у купівлі. Втім, на кінець тижня все заспокоїлося. Курс зупинився на позначці 48 гривень 45 копійок і 48 гривень 30 копійок за євро відповідно. Офіційний курс гривні як до долара, так і до євро весь тиждень був волатильним, тобто щодня змінювався вгору вниз. На понеділок, 1 вересня, Національний банк встановив такі курси: 41 гривня 32 копійки за долар і 48 гривень 20 копійок за євро. За серпень долар за офіційним курсом здешевшав на 45 копійок, євро здорожчав на 38 копійок. Економіст Андрій Забловський у коментарі TSN.ua підсумував, що останній тиждень літа пройшов спокійно, як і прогнозувалося.
Цитуємо. На міжбанківському ринку курс долара продовжив зниження. За тиждень він опустився з 41,46 до 41,32 гривень за долар. Тобто бізнес все ще повільно розгойдується. Готівковий ринок валют залишався млявим. Попит на валюту тримається низьким, аналізує експерт. Своєю чергою фінансовий аналітик Андрій Шевчишин вважає, що на готівковому ринку було певне пожвавлення. За його словами, нульове сальдо, тобто різниця між обсягами купівлі і продажу щодо безготівкових валютних рахунків фізичних осіб, компенсувалось невеликим зростанням попиту населення на готівку, починаючи з понеділка 25 серпня. Через це на деякий час і піднявся курс валюти. Короткочасне здорожчання змінилося відкатом курсу долара до попередніх значень. А от готівковий євро у підсумку після коливань показав незначний висхідний тренд. Поки що аналітики прогнозують, що перший тиждень вересня буде розминковим. Цитуємо: протягом поточного тижня можливі рухи курсу долара вгору вниз, як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Курсовий коридор розшириться, та коливання будуть незначними у межах 20 копійок і нівелюватимуться продажем валюти Нацбанком, говорить Андрій Забловський. Негативні очікування по девальвації гривні залишаються, але вони проявляться пізніше. Експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин упевнений, у перший тиждень вересня не варто очікувати значних змін курсу гривні. Експерт говорить, що подразником для цього має стати презентація Кабміном законопроекту про державний бюджет на 2026 рік. Цитуємо: певні рухи валютного курсу можливі тоді, коли ми побачимо проєкт бюджету України на 2026 рік, і його почне розглядати Верховна Рада, тобто після першої декади вересня, вважає Олег Пендзин. Тоді стануть зрозумілі головні контрольні цифри, зокрема плановий курс гривні до долара. Перед урядом стоїть непросте завдання, бо поки маємо дірку по надходженнях у 10 мільярдів доларів, це близько 420 мільярдів гривень. А через значну інфляцію потрібно підвищувати мінімальну зарплату, індексувати пенсії. Тому ситуація поки не визначена. Андрій Шевчишин також вважає, що перший тиждень вересня буде відносно спокійним. На його думку, Нацбанк залишається ключовим гравцем на фінансовому ринку. І поки його влаштовує нинішній курс гривні. Головна мета регулятора – стримати зростання цін. Що ж робити українцям? Тут думки експертів розділилися. Але загальний посил однаковий – валюту продавати зараз не варто, якщо в цьому немає гострої потреби. Олег Пендзин радить у перший тиждень вересня не вчиняти жодних дій з фінансовими інвестиціями, за винятком закінчення терміну дії депозитів або цінних паперів, облігацій внутрішньої державної позики. У цьому випадку депозит варто закрити, а ОВДП Повернути банку, забравши кошти і відсотки. Інші експерти радять купувати на вільні кошти готівкову валюту з розрахунку на те, що курс невдовзі піде вгору. До слова, Андрій Забловський повідомив, що українці продовжують надавати перевагу купівлі євро перед доларами. Цей тренд почався від квітня і постійно посилюється. Цитуємо. У липні, за даними НБУ, банки вперше завезли в Україну більше готівкового євро, ніж доларів. Відповідно, на 395 мільйонів доларів у перерахунку та на 322 мільйони, говорить Андрій Забловський. Інтерес до євровалюти з боку населення почав збільшуватися, коли курс євро стрімко пішов угору і майже досяг 50 гривень за євро, підвищившись за 2 місяці на 4,5 гривні або 10%. Зазначу, закупівля євровалюти мала сенс у квітні і травні, поки курс виріс лише на 3 гривні або до 48 гривень. Далі це вже була ризикована інвестиція, яка майже не принесла доходу, бо надалі курс обвалився, і сьогодні євро можна продати банку не вище, ніж по 48 гривень 20 копійок. Але зараз можна купувати як євро, так і долари з розрахунку підстрахуватися від девальвації гривні і отримати прибуток через рік-півтора. А от Андрій Шевчишин радить орієнтуватися саме на долар. На його думку, в середньостроковій перспективи євро може втрачати позиції до долара. До того ж, у долара більше шансів на зростання в умовах, коли Україна має рекордний дефіцит торгівлі товарами і проблеми з платіжним балансом. Цитуємо: ризики значного подешевшення гривні залишаються високими. Це і невизначеність щодо припинення військових дій, і осіннє збільшення попиту держструктур на валюту для закупівлі газу до опалювального сезону, і складна ситуація з дефіцитом платіжного балансу, який за 7 місяців поточного року становить 1,1 мільярда доларів. А дефіцит зовнішньої торгівлі товарами у липні досяг нового історичного максимуму. Тож висновок простий – гривня поки тримається, але ситуація може змінитися у вересні, особливо після оприлюднення держбюджету. Якщо у вас є вільні кошти, експерти радять купувати валюту, краще долар, щоб захистити свої заощадження від можливого знецінення. А чи будете ви купувати валюту? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.